Привіт! Нещодавно ми вже розказували вам про крутецького цвіркуна для котів від фірми GiGwi, того самого, який стрекоче, наче справжній. А сьогодні мені до рук потрапив його друзяка Світляк. Розмір у нього такий самий – десять сантиметрів, але забарвлення яскравіший. Від цього комаха має ще миліший вигляд. Всередині іграшка заповнена котячою м'ятою, яка своїм ароматом ще більше приваблює кота. Ну і головна фішка іграшки – це лед підсвічування. Активується воно за допомогою легенького дотику. Лише спочатку не забудьте прибрати з батарейки захисну мембрану. Та-дам! <laughs> Нагадаю, що батарейка тут незамінна, то якщо одного дня світляк перестане світити, то значить все, тепер це не світляк, а просто жук. Така іграшка ідеально підійде для полювання в темряві, але ж ви розумієте, що в комплекті отримати ще й порцію нічних тигидиків. Хоча нам, власникам котів, не звикати. Друзі, як вам така іграшка? І що краще, цвіркун чи світляк? Пишіть нам в коментарях і до зустрічі в нових відосах. Па-па!